Для мене кожна поїздка – це маленька пригода, будь то подорож до подруги в область, або у справах в регіони, та навіть на роботу або на зустріч. джі ел ес має трьохлітрове дизельне серце та триста шістдесят сім кінських сил. Що на диво, він утримується з витратою пального в межах розумного. Однак є одна умова – це повинно бути якісне пальне. Тож доводиться довіряти лише обраним. Зупинка в дорозі – це як маленький ритуал. Але іноді трапляється місце, де зупинка не про паузу, а про відновлення.
І зараз ми заїдемо заправитись. Мережа автозаправних комплексів U P G завжди радує смачною їжею, якісним пальним та сервісом. В цьому бренді я впевнена завжди. По-перше, тут є все, що необхідно подорожуючим в далекій дорозі. Бензин трьох сортів, дві марки дизпалива плюс газ.
По-друге, U P G – це справжній заправно-відпочинковий комплекс. Безперервна робота над деталями, відслідковування трендів і потреб ринку. А естетика зараз не менш важлива, ніж технологічність. По-третє, це репутація бренду та якість самого пального. U P G дев'яносто п'ять, А дев'яносто п'ять, високооктановий U P G сто їдуть до нас з Німеччини. І не забувайте, що високе октанове число, наприклад, U P G сто, забезпечує стабільну роботу двигуна, що знижує ризик детонації та утворення нагару і позитивно впливає на тривалість роботи двигуна. Більш того, як і в випадку з нашим позашляховиком, який зібраний в США, дизпаливо U P G теж поставляється з США. Є зимовий дизель та навіть брендовий U P G дизель з поліпшеними властивостями завдяки додаванню присадки від компанії Innospec, світового лідера з виробництва нафтохімії. Ця присадка виконує декілька дуже важливих функцій. Миючу дію, очищує форсунки від нагару, покращує згоряння, сприяє більш повному згорянню пального, що знижує кількість сажі у вихлопних газах. Захисну дію створює захисну плівку на деталях паливної системи, що захищає її від корозії. Як воно при цьому не коштує дорожче золота, знають, мабуть, тільки в U P G.
Насправді ніякого секрету немає, є далекоглядність. Щоб не повторилась ситуація весни-літа дві тисячі двадцять другого року, коли черги на колонках сягали сотень автомобілів, компанія розробила абсолютно нову логістичну архітектуру, максимально автономну і з багатющою географією поставок. На найвідповідальніших етапах транспортування пального використовуються морські і річкові термінали в Польщі для зберігання та перевалки нафтопродуктів. А її парк паливозаправників та залізничних цистерн найбільший в Україні.
Усі ці заходи дають змогу U P G не тільки не залежати від зовнішніх та внутрішніх факторів, а й здійснювати безперебійне постачання нафтопродуктів за найнижчою для нас ціною. І, до речі, не тільки нафтопродуктів.
Але найбільше я люблю ці комплекси за їх сервіс, смачну каву та їжу, бо тут повноцінний ресторан з-під ножа шеф-кухаря, ну і експрес-меню для тих, хто поспішає. Для мене смаколиком завжди є бургер-сет. Чизбургер з яловичиною. Соковитий, смачний та ситний. Авокадо-тост просто тане в роті. Для ранку саме те. А десерт наче відправляє мене в минуле, де моя бабуся пекла найсмачніший Наполеон у світі. Але найважливіше, я дуже вимоглива до кави, і саме тут я полюбляю брати своє ранкове капучино. Особливо це варте настрою перед дорогою або підживлення сил та настрою перед зйомками. І ще круче, що є вибір безлактозне молоко або мигдалеве. Зупинились на двадцять хвилин, а наче перезавантажились. Тут навіть є де попрацювати. Нарешті, справжній заправно-відпочинковий комплекс. Впевненість у дорозі – це більше, ніж повний бак. Це коли ти знаєш, де зупинитись. Це коли якість не розкіш, а звичка.